Ви можете здивуватись, чому в розділі про трикутники, про теорему Піфагора взагалі є відео, де ми бачимо таку фігурку, яка складається з паралелепіпеда і пірамідки оцієї, яка зверху на цей паралелепіпед таким чином розміщена. А все діло в тому, що теорема Піфагора дуже зручний інструмент, який можна застосовувати багато де. Не тільки в задачках про прямокутні трикутники, а й в 3D-задачках, бо ці прямокутні трикутники можна там побудувати і використати теоремку. Що я маю на увазі? Давайте на цьому прикладі подивимось. Припустимо, відомі ось такі числа, ось виміри паралелепіпеда і висота цієї правильної пірамідки, такої пірамідки, в якої висота падає ось в центр цього верхнього прямокутничка, в центр верхньої грані паралелепіпеда. І, припустимо, мене в цій задачі цікавить оця довжина. Довжина ребра піраміди. Давайте позначу її іксом. І що ж робити? Як же ж дібратися до тієї довжини? Можна скористатись, і взагалі в геометрії це дуже вдала ідея, дозволяти собі будувати додаткові речі, які якимось чином можуть створити якісь відомі і зручні нам фігури. Що я маю на увазі? Дивіться, тут дуже гарним кроком буде об'єднати ось оцю точку. Давайте виберу гарний колір, оцю точку, і центр піраміди. Чому? Тому що ми створимо одразу кілька прямокутних трикутничків. Прямокутний трикутничок А, Б, С. Так, давайте тут іншим кольором. А, Б, С. Ось. І одразу його намалюємо ось тут збоку. А, Б, С. В якого відома висота ось ця Б, С. І також ось тут буде прямокутний трикутничок. Ось тут. А з цими прямокутними трикутничками, давайте цю точечку якось назвемо, ми вміємо працювати, тому що кругом там буде працювати теорема Піфагора, і використовуючи циферки, числа точніше, які нам дані в цій задачці, можна буде добратися до відповіді. Ось, давайте подумаємо, яким же чином це робити. Ось, АД, ось оця довжина, вона нам насправді відома, тому що вона становить половинку від довжини 2, тобто цей вимір дорівнює одиничці. А от CD, дивіться уважно, ось CD, ось тут воно. Воно таке саме за довге, має таку саму довжину, як і ось цей відрізочок, тому що, ну, це ж прямокутничок. А це ж половинка від четвірки, значить тут 2. Таким чином ми можемо знайти АС. Якщо ми раптом знайдемо АС, то в трикутнику АБЦ, тобто той трикутник, який містить ребро, можна буде знайти потрібний нам х.
Ось, зверніть увагу, що можна навіть буковку підібрати якусь, що гіпотенуза трикутника АЦД є катетом трикутника АБЦ. І таким чином, якщо ж ми знайдемо цю гіпотенузу, то це означає, що ми знайдемо цей катет і АБ можна буде порахувати. Можна сказати, задачка вже у нас в кишені, ми її розв'язали, залишається тільки провести розрахунки. Давайте займемося цим. Ми знаємо, що АЦ в квадраті, давайте назвемо це y у квадраті, буде 2 в квадраті плюс 1 в квадраті за теоремою Піфагора. 2 в квадраті – це 4, а 1 в квадраті – це 1. 4 плюс 1 – це 5. Значить, квадрат цієї довжини – це 5, а це означає, що ця довжина – це корінь з 5. Ну і значить тут теж корінь з 5, бо це і є та сама довжина. І таким чином х ми можемо вже порахувати теж за теоремою Піфагора. Х в квадраті – це корінь з 5 в квадраті, тобто 5, плюс 1 в квадраті, тобто 6. Значить, будемо мати, що квадрат ребра дорівнює 6, значить саме ребро дорівнює корінь з 6. Таким чином, теорема Піфагора дозволяє розв'язати задачки навіть у 3D-фігурах.